В Україні затвердили порядок ведення державного реєстру артезіанських свердловин. Він стане частиною єдиної електронної геоінформаційної системи користування надрами. Так стверджують в уряді. Важливо, що це рішення створює умови для оперативного реагування на виклики воєнного часу. До прикладу, для подолання наслідків теракту Росії на Каховській ГЕС такий облік фактично дозволить швидше забезпечити мешканців питною водою.
Водночас Кабінет міністрів зобов'язав власників свердловин встановити лічильники. Через це у громадян багато питань виникає, так і побоювань, зокрема через те, що їм нібито доведеться сплачувати за воду з власних свердловин. І у цих всіх тонкощах, кому потрібно, а кому не потрібно, зараз будемо і розбиратись. Руслан Стрілець з нами на прямому зв'язку, це міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Наші вітання.
Вітаю вас.
Ну, власне, щодо ось цього обліку, щодо лічильників, попросимо, аби ось так, знаєте, з перших вуст, тому що вже відстежуємо певну таку або нерозуміння, або там намагання навіть маніпулювати про те, що, значить, тепер кожен платитиме, в кожного має бути лічильник.
Понеслось.
Чи так це?
Ви знаєте, дійсно, це більше схоже на маніпулювання, тому що насправді і облік свердловин, і плата за користування водою, і відповідно дозвільні документи – це було ще до того, як уряд прийняв відповідні постанови, але це розповсюджувалось лише на бізнес, тобто на тих, хто використовує воду в комерційних цілях. Насправді, постанови, які прийняті, які приймаються зараз для завершення нашої реформи надрокористування, вони нічого нового не вводять і абсолютно ніяк не торкаються звичайних громадян, які використовують воду для власних потреб у домогосподарствах, для власних городів, для забезпечення себе водою. І жодних новел ми не вводимо. Про що ті постанови, які ми приймали? В першу чергу це про облік і систематизацію відомостей про свердловини. По-друге, це про централізований реєстр даних, тому що до прийняття постанов фактично дані про свердловини знаходилися в різних державних органах. І в Держводагентстві, і в Держгеонадрах, і частина в територіальних органах відповідних центральних органів виконавчої влади. Сьогодні ми маємо на меті всі ці дані систематизувати в єдиному реєстрі, в цифровому реєстрі. Цей реєстр є частиною електронної системи надрокористування, і ми як держава можемо вже розуміти, скільки таких свердловин, де вони знаходяться. І навіть якщо ця свердловина в подальшому буде, ну, видобування води з нею буде зупинено, дані про це залишаються. І ви абсолютно слушно сказали про те, що сьогодні, наприклад, в Херсонській області, в Миколаївській області, де виникла надзвичайна ситуація і треба було швидко відновлювати водопостачання, вже є приклади, коли відкриваються реєстри, але поки що старі паперові, і ми розуміємо, яку свердловину можна відновити, який там потенційно є водний баланс, скільки вона може забезпечити людей і як швидко її можна відновити.
Виходить, до моменту, поки реєстри, ці всі паперові дані не оцифруються і не будуть внесені в цей електронний реєстр, ми і ви, міністерство, не знаєте, скільки у нас свердловин у комерційній власності, які їх обсяги і як їх використовують. Я правильно зрозумів?
Неправильно. На сьогоднішній день, ще раз скажу, реєстр існує, але він існує сьогодні зведений у вигляді певних Excel-таблиць, він не є сьогодні автоматизований. Зараз в державному реєстрі обліковується понад 10 тисяч свердловин. Ми розуміємо, в яких областях вони знаходяться, але якщо на сьогоднішній день бізнес захоче, наприклад, пробурити свердловину, отримає відповідні дані, відповідні дозвільні документи, то дані про цю свердловину в реєстр можна буде занести дуже швидко, дуже зручно, використовуючи електронний кабінет надрокористувача, а не приносячи папірці у різні державні установи і намагаючись там вистояти черги для того, щоб просто зареєструвати власну свердловину.
Щодо доступу до цього реєстру, чи є розуміння, як саме він функціонуватиме, хто властиво матиме і наскільки це буде там верифікована процедура доступ до інформації?
В першу чергу, ще раз підкреслюю, користувачі цього реєстру або користувачі електронного кабінету – це суб'єкти господарської діяльності. Бо нам необхідна інформація виключно, скільки вони використовують води. Звичайна людина не використовує достатню кількість води для того, щоб вести певний облік. Якщо бізнес використовує воду більше ніж 5 кубічних метрів, тобто 5 тонн води на добу, він повинен оформити дозвіл на спецводокористування, який сьогодні теж видається онлайн, його можна отримати, не виходячи з офісу. Якщо бізнес має на меті видобувати понад 300 кубічних метрів на добу, це 300 тонн води на добу, то він ще повинен отримати спеціальний дозвіл на користування надрами, і електронний кабінет надрокористувача покликаний цю процедуру значно спростити для того, щоб знов-таки не займатися бюрократією, а просто подати відповідні дані і отримати відповідні документи.
Пане Руслане, 30 секунд обмежені часом для домогосподарств, для просто от громадянина, який захоче свердловину пробурити, щось змінюється чи зміниться в перспективі, чи ні? 30 секунд.
Якщо це не ФОП, який використовує воду для певної бізнес-активності, використовує воду виключно для себе, жодних змін не запроваджується.
Дякую за це роз'яснення. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів.